Наталія Володимирівна з переноскою з двома котами чимчикує, щоб вакцинувати їх від сказу.
Та ні, не будемо, бо їх двоє. Я боюсь, щоб вони не втекли.
Двох кошенят щеплюють миттєво. Вони навіть не встигають перелякатися. Пані Наталія каже, хоч улюбленці й дворові, проте про них турбується. Тільки-но побачила сповіщення про вакцинацію тварин, одразу вирішила – братиме участь.
В Вайбер прийшло сповіщення, і я вирішила принести своїх котів. Це дворові коти наші, щоб вони не захворіли, бо зараз дуже це, кажуть, опасна хвороба.
Сказ – смертельна вірусна інфекція, ліків від якої не існує. Вакцинація – ефективний спосіб профілактики. Вона обов'язкова для всіх собак і кішок, говорять фахівці.
Щеплення проводиться раз на рік профілактичне. Якщо десь є, ви- випадає, то есть случай сказа, е, випадок сказа, тоді прививається вимушена вакцинація.
Це перша цього року вакцинація собак і котів у Терешківській громаді.
Рабістар Ред колиться з трьохмісячного віку по одному кубічному сантиметрі, е, с- е, тобто по одному мілілітру, е, підкожно чи внутрім'язово, вік з трьох місяців.
Цього дня вирішила вакцинувати свою собаку Луну і пані Ліка. Підібрала її у листопаді на вулиці і відтоді опікується нею.
Живет у меня сейчас в квартире.
Живе зараз у мене в квартирі, це моя маленька дитина, поповнення у родині.
Это мой маленький ребенок, пополнение в семье. Мы ходим в лесу гуляем.
Ми ходимо у лісі, гуляємо, є лисиці у нас у лісі, тому для здоров'я собаки.
Есть лисы у нас в лесу. Для здоровья.
Щеплення проти сказу проводиться щорічно згідно з планом профілактичних заходів, говорять експерти.
Це робиться безкоштовно. Вакциною забезпечені, вакцини, шприци забезпечені, держава забезпечує для проведення цих міроприємств. Проводиться поквартально, тобто кожен квартал, е, кожна громада робиться, тобто проводиться щеплення.
Про наступне місце проведення щеплень тварин повідомлятимуть у соцмережах.